Усім привіт, друзі! Ліонель Мессі вдруге в кар'єрі підходить до того, щоб стати в один ряд з Дієго Армандо Марадоною і виграти для своєї повернутої на футболі країни Кубок світу. Правда, рукою краще не забивати, бо тоді у світі футболу почнеться щось страшне, бо і так ненависть до успіхів Мессі просто зашкалює. Давайте розбиратися, що відбулося у півфіналі між Аргентиною і Хорватією, бо все набагато простіше, ніж здається мамкиним конспірологам. Друзі, але перед початком випуску я нагадаю вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet та отримати бонус чотири тисячі п'ятсот на перший депозит. Так, ми не вболіваємо за збірну України на цьому чемпіонаті світу, але ми можемо підтримувати тих, хто підтримує нас. Компанія Favbet закликає нас підтримати збірну Франції, яка допомагає нам на полі бою, а ми можемо допомогти їй своєю енергією підтримки у сьогоднішньому півфіналі проти Марокко. Переходь за посиланням і будь всередині гри разом з Favbet. Отже, всі ми з вами бачили вчорашній півфінал, і в принципі все зрозуміло, але я хочу розпочати з того, що написав в Телеграмі ще до поєдинку. Хорватія – країна, де мешкає менше чотирьох мільйонів осіб. Але якимось дивним чином ця маленька країна є успішною на світовому рівні в багатьох командних видах спорту. А у найпопулярнішому командному виді спорту на планеті ця збірна доходить на двох останніх чемпіонатах світу до фіналу і до півфіналу, в топ два і в топ чотири на всій планеті. А це, звісно, привід задуматись, тому що це вже не спадок Югославії, це досягнення незалежної Хорватії. Як ми бачимо, технічні гравці, технічні футболісти можуть бути не тільки в Бразилії або Іспанії, витривалі гравці можуть бути не тільки в Німеччині або Аргентині. Ні, це все може бути і в Хорватії. Якщо сильно захотіти, то одне «Динамо Загреб» здатне виховати футболістів, які потім можуть досягати успіхів на світовому рівні. Звісно, після виховання вони мають поїхати в інше, більш конкурентне середовище для подальшого прогресу. Це, звісно, дуже довга розмова з багатьма факторами впливу, її зараз навіть розпочинати немає сенсу, але я просто хочу, щоб ми разом зрозуміли, наскільки Хорватія крута взагалі в світі спорту, ця маленька країна. Я цікавлюсь багатьма видами спорту, не скажу, що я знаю прямо багатьох спортсменів з багатьох видів спорту, але в цілому Олімпійські ігри люблю дивитись, хто там в яких видах спорту вистрілює. Зрозуміло, що там китайці і стрибки в воду – це просто без шансів, можна навіть нікому іншому не їхати. Ну, там є, звісно, самородки, Том Дейлі, здається, з Великобританії, але я про інше. Хорватія. От загалом ми про неї якби знаємо і начебто, і окрім футболу, ну дещо там хорвати сильні, там, здається, гандбол, але водне поло, от наприклад. Я навіть не знаю, чи є збірна України з водного поло, діюча. Я потім прогуглив, є, все нормально, але я зараз просто порівняю. Збірна Хорватії з водного поло, олімпійський чемпіон, двократний срібний призер Олімпійських ігор, чемпіон Європи, чемпіон світу також, напевно, кілька разів, плюс ще там другі, треті місця постійно на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. А потім я подивився, що собою являє збірна України з водного поло. Якщо Вікіпедія не бреше, то ми грали на Олімпійських іграх у водному поло один раз, двадцять шість років тому. Після того більше ніколи. Останній чемпіонат Європи був двадцять п'ять років тому, і все, і більше ніколи, ну якщо Вікіпедія не бреше. Але потім мені стало цікаво, невже в країні немає цілого виду спорту вже двадцять п'ять років? Насправді ні. В двадцять першому році збірна України виграла з водного поло Лігу націй. Звісно, назва бомбезна турніру, якщо ми проводимо паралелі з футболом, але там було все скромніше. Там не було явних лідерів збірних з цього виду спорту, там була Литва, Південно-Африканська Республіка, Уельс, Великобританія Ю дев'ятнадцять, Чехія і Словаччина. І там збірна України з водного полу виграла... З водного полу. Чому з водного полу? З водного поло виграла. І це був перший трофей збірної України з цього виду спорту за двадцять років. І взагалі було перше якесь змагання за два роки. Я тут не якісь лозунги збираюсь викрикувати, ні, не той час, все зрозуміло. Але якби у нас розвивалося стільки видів спорту, скільки розвивається в Хорватії, то, наприклад, і слабких футболістів було б менше. Тому що вони пішли в якісь інші види спорту, але оскільки в країні майже нічого такого масового і того, що може тебе, наприклад, показати всій країні по телебаченню, немає, то всі вони йдуть у футбол. А якби всі командні види спорту були розвинуті з точки зору медійності, ну і плюс інфраструктури і так далі, то і слабких футболістів без прізвищ у нас було б менше. Хтось би пішов грати в хокей на траві, хтось би пішов грати у водне поло, хтось би пішов грати у флорбол. І... А так вони всі в футболі, і всі мучаються, і вони, і вболівальники. Ну, це, звісно, жарт, але в кожному жарті є доля правди. Ну, а тепер до півфіналу. Звісно, хорватів тут не повинно було бути, якби Бразилія трохи більше дружила з головою і не бігла в атаку половиною команди на сто сімнадцятій хвилині. Але, ну, бразильці самі винні. Хорвати не тягнули рівень півфіналу цього чемпіонату світу. Вони, звісно, по традиції грають сто двадцять плюс хвилин на останніх чемпіонатах світу в плей-офф. І тут вони також хотіли б це повторити, але раніше сто двадцять хвилин це вже був просто пік, і далі вже нічого не було, ні сил, ні бажання. То на цьому чемпіонаті світу до ста двадцяти ще ж додається купа доданого часу до першого тайму, до другого, до першого доданого, до другого доданого. І тому Перішич, Брозович, Модріч, вони не молодіють, і це вже було для них Mission Impossible. Якщо оцінити статистику гри, то ми бачимо, що збірна Хорватії почала більш-менш стабільно бити по воротам Аргентини, там не те, що небезпечно, а просто бити якось по воротам Аргентини, тільки вже після рахунку три нуль. Це вже була остання частина гри. Тобто, за великим рахунком, щось схоже на те, що було в матчі проти Нідерландів, де Нідерланди також почали бити тільки вже після вісімдесятої хвилини. Взагалі-то Даліч за рахунок замін спробує повторити щось схоже на те, що робила збірна Нідерландів проти Аргентини, але це вже не спрацює.
Ми бачимо, що загалом Хорватія переважає за статистичними показниками свого суперника, але якщо трохи ближче придивитися, то ми бачимо, що був період, коли збірна Аргентини додала в кількості контролю м'яча, тобто у відсотку, додала у якості, тому що вісімдесят вісім відсотків точних передач було у цей короткий проміжок часу, плюс вони прибрали довгі передачі зі свого, зі своєї гри, і саме в цей період вони й забили два м'ячі. Покращили гру, додали якості, забили два голи за п'ять хвилин. І на цьому, в принципі, гра не те, що там була завершена, але у Аргентини вже все пішло далі по накатанні. А якщо оцінювати епізоди цієї гри, то, в принципі, Хорватія вона відразу виглядала не дуже впевнено, бо вони сідали в низький блок, такий середньо-низький блок, компактний, не боялись, п'ять чотири один, нічого страшного, але при цьому п'ять чотири один, компактність між лініями, але все одно вони дають приймати там м'яч єдиному гравцю збірної Аргентини, який відкривається між цими лініями. Тобто відразу все було ну не дуже на високому рівні у хорватів. стовідсоткових моментів за увесь поєдинок у збірної Хорватії майже й не було, мені здається. Можна тільки відмітити момент Перішича, тому що аргентинці там зіграли, ну, не дуже впевнено з точки зору розташування. Вони накинулися на гравця з м'ячем і це їх врятувало, але, в принципі, позиції, якщо оцінювати в цій атаці, то, ну, по-перше, Перішич один в один проти суперника. Підстраховка є, але вона, ну, не вирішує долю цього епізоду. А Еміліано Мартінес трохи втратив ворота і занадто сильно змістився до зони ближньої штанги. І, в принципі, якби Перішич пробивав би в дальній, то це простий гол. Ну, дійсно простий гол. Правда, оцінити положення всіх гравців і воротаря в такій ситуації, коли вже на тебе несуться там декілька аргентинців і будуть блокувати твій удар або намагатися блокувати, було просто неможливо. Але якби Перішич з самого початку приймав би рішення пробивати в дальній, просто сліпо туди бив би, то, будь ласка, це міг би бути гол. Все. Більше про Хорватію в атаці сказати нічого у півфіналі чемпіонату світу. Тепер про вирішальні п'ять хвилин для Аргентини у другій частині першого тайму, де вони забили два голи, які, по суті, поховали Хорватію. По-перше, пара центральних захисників хорватів Ловрен, Гвардіол. Це не пара, це два по одному. Кожен з них грає якусь свою гру. Тому що стандартна ситуація, відкритий м'яч, буде йти передача вам за спини. Або верхом, або низом розрізна, неважливо. Але один захисник, розвернутий обличчям до бокової лінії і взагалі не знаю, що він зараз очікує, це Ловрен. І, в принципі, його позиція низька, він готовий бігти назад і опускає лінію офсайду таким чином. А інший центральний захисник стоїть на місці і робить штучний офсайд. Як вам такі дії пари центральних захисників? Звісно, це катастрофа. По пенальті у мене особисто питань немає, тому що якби Лівакович не збивав Альвареса, чи Альвареса, то Альварес міг би продовжувати бігти далі і боротися ще далі з Ловреном там біля уже порожніх воріт.
Зрозуміло, що тут питань немає з точки зору того, що Альварес мав забивати сам. І з самого початку він так і хотів. Але у нього не вийшло. Чому? Тому що якості у нього трохи ще маловато. Щоб стати новим Агуеро, він повинен відіграти за Манчестер Сіті ще років п'ять, довго вдосконалюватися, і тільки потім він буде якісно використовувати свої моменти. Поки що це до сих пір простий хлопець з Ріверплейта, який має талант, має інстинкти гольові, але щодо якості використання цих моментів тут є питання. Ну і спасіння Ловрена стало ще одним таким додатковим фактором, чому арбітр поставив тут пенальті, тому що за логікою епізоду Альварес пробиває, не забиває, першим на м'ячі повинен бути Ловрен, і Ловрен повинен винести цей м'яч, щоб м'яча в зоні гри не було, але Ловрен його так сильно, так відчайдушно виносить, що м'яч після його дотику падає ще в зоні воріт. Тобто логіка така, що Альварес пробиває, не забиває, і начебто Ловрен перший, але Ловрен так грає, що Альварес, якби його не збивали, він би залишався ще в грі тут, ще в зоні воріт, тому що м'яч тут знаходиться. Тому, можливо, якби Ловрен вибив м'яч на трибуни, реф би ще подумав. А можливо, і не подумав. Але я до цього питання ще повернусь. Ми зараз про ці п'ять хвилин більше говоримо, ніж про нюанс самого пенальті. А Мессі забив, Мессі не залишив шансів Ліваковичу. До речі, порівняти цей пенальті можна з тим, який Мессі пробивав Петру Чеху десять років тому, коли Барселона грала проти Челсі, треба було обов'язково забивати, треба було пробивати мертвий пенальті, але тоді Мессі грав проти дуже досвідченого воротаря, який все-таки його психологічно трохи зламав. А зараз же навпаки, Мессі досвідчений, Мессі може сам зламати кого завгодно, а проти нього воротар, який на вісім років його молодше, тому виймайте. Далі була контра від Аргентини, в якій Альварес ще раз показав не дуже велику впевненість в своїх скілах, тому що спочатку він втратив момент для того, щоб вибігти один в один проти захисника, ну але окей, там м'яч задріботів, бо поля в Катарі вже не ідеальної якості під кінець турніру. По-друге, він втратив можливість вивести партнера один в один, який начебто відкривався за спини захисників, але окей, він там також, можливо, встиг оцінити, що ця передача, ну, по-перше, важка, таке може вкотити тільки Мессі, а Альварес може зараз із силою промахнутися, плюс партнер буде під тиском суперника, тому він вирішив зіграти за рахунок нього і піти у вільну зону. Але він так пішов, що він втратив там м'яч один раз, потім втратив там же м'яч другий раз, але обидва рази захисники Хорватії цей м'яч йому повертали. І Альварес забив. В принципі, загальна картина цього епізоду, ну нічого собі, яка настирність у Альвареса. Сам протягнув м'яч зі своєї половини до чужих воріт і забив. Настирність супер, це дуже класно в нього працює, працювало раніше в чемпіонаті Аргентини, де він на таких же не дуже класних полях у складі Ріверплейту просто брав і біг. І це проходило. Але тут у хорватів було два шанси вибити м'яч у нього з ніг. Нічого важкого там не було, але вони цього зробити не змогли. Тому простий хлопець з навиками чемпіонату Аргентини до сих пір, простий роботяга з Ріверплейта, поховав збірну Хорватії. Потім те, на що я часто звертаю вашу увагу, як команда обороняється при стандартах біля своїх воріт. Збірна Хорватії грає в чисту зону при своїх кутових, тобто всі футболісти грають у своїх точках, нікуди з цих точок не йдуть, окей, питань нема, вони захищають зону перед воротами аж в чотири лінії. Там, здається, чотири гравці, потім три, потім два, потім, потім один, така ялинка. Вони всі захищають героїчно, але вони ж нікуди не рухаються з цих точок. Це є зона оборона. Збірна Аргентини, яка готувалася до такої гри збірної Хорватії на стандартах, вона не йде туди, де багато гравців збірної Хорватії. Вони втрьох атакують зону ближнього кута воротарського майданчика і створюють там більшість. І можуть забивати. Там пробивав Макалістер головою. Низький гравець Макалістер пробивав по воротах збірної Хорватії, яка в десять людей захищає свої ворота. Так як вам дієвий такий спосіб оборони? Я його ніколи не зрозумію. Навіщо грати в чисту зону? Ну, але така одна із тенденцій сучасного футболу. Ну і хрест на Хорватії поставив Мессі, який показово знущався над Гвардіолом. Учора з'явилась новина, що Манчестер Сіті готовий побити світовий трансферний рекорд для захисників і заплатити за Гвардіола сто десять мільйонів. Чому так дорого? Чому Гвардіол так ціниться? Тому що він дуже круто просуває м'яч. Він вміє це робити, він це робить, він сміливий в цьому плані, як за рахунок передач, так і за рахунок просування, тобто руху самого футболіста з м'ячем. Все швидко, все по ділу, все в темп, питань немає. Це та тенденція, про яку ми вже двічі говорили на цьому чемпіонаті світу. Тобто такі атакуючі центральні захисники, або люди, які заходять з м'ячем далеко, або в принципі самі заходять далеко і створюють більшість десь в центральній зоні, як було з Упамекано, або як Мілітао бігав у чужой, у чужий штрафний майданчик. Це все питання, це все є. Навіть в цьому поєдинку у Гвардіола десять з десяти передач з просуванням і шість із семи точних передач а, в останню третину. Він майже не помиляється, питань нема. Але потім приходить час захищатись. І якщо незіграність з Ловреном можна пояснити тим, що це все-таки збірна, а не клуб, і тут таке може інколи відбуватись, то все-таки дуелі з Мессі один в один, який на п'ятнадцять років від тебе старший, але ти програєш фізично, вони показують багато що. Ліонель Мессі обігрував один в один, напевне, всіх захисників, проти яких грав у своєму житті. Тобто я не скажу, що Гвардіол якийсь особливо слабкий. Ні, він просто такий же, як і всі інші. Всі інші, яких до цього обігрував Ліонель Мессі, яких ще після цього буде обігрувати. Тобто він нічим не відрізняється. Невже вміння віддавати передачі вперед коштують сто десять мільйонів? Нічого собі, оце розцінки в сучасному футболі. Просто Манчестер Сіті вже брав такого захисника. Ляпорт один в один за ті ж самі вміння, який повинен був вирішити ті ж самі питання, які зараз знову намагається вирішити Гвардіола.
Але ж коли приходить час вирішальних матчів проти дуже сильних суперників, наприклад, в Лізі чемпіонів або в кінці чемпіонату Англії, де потрібно дати надійність у захисті, там у Ляпорта все й закінчується. Тут же і у Гвардіола також все закінчується. Можливо, через те, що Гвардіолу двадцять років ще, всього-навсього, Гвардіола думає, що він зможе його ще навчити оборонятись. Ну, можливо. Та й Мессі вже ж повинен десь скоро завершувати кар'єру, тобто Гвардіолу ще недовго грати проти нього, можливо, один-два рази за кар'єру і, напевне, з цим буде закінчено. Тому що, ну, Гвардіол вже, зрозуміло, не хоче потрапляти в такі ситуації, які привели, наприклад, до третього голу ворота збірної Хорватії. Але він в них потрапляє і він не знає, що в них робити. Тому що ситуація насправді була більш-менш простою. Гвардіол проти Мессі фактично на боковій лінії. В центрі з середини є підстраховка у Гвардіола. Що треба робити? Треба закрити Мессі шлях по лінії і викинути його з тролейбуса, якщо взагалі це в тебе вийде. Ну, але закрити лінію, тому що в центрі є підстраховка. Якщо що, ти свою роботу зробив, далі робота підстраховка, а ти вже біжиш десятою дорогою страхувати своїх страхуючих. Але він пускає Мессі по лінії. Тобто не те, що Мессі його обігрує, є проблемою, а проблемою є те, що Гвардіол дуже довго реагує на епізоди і довго оцінює ситуації, довго оцінює положення партнерів і суперників на полі. Ось це не може коштувати сто десять мільйонів. Далі ти начебто доганяєш Мессі, питань немає, догнав дідуся, окей. Ти його контролюєш, ти бачиш м'яч, проходить секунда, і все, що тобі залишається, це фолити на Мессі у своєму штрафному майданчику, що він, в принципі, намагається зробити, коли тримає його відверто за плече. Ну, які це сто десять мільйонів? Ну, хіба що за перспективу, за дуже дорогу перспективу. Але є нюанс в цій перспективі. Такі якості, як координація і різкість рухів, майже не піддаються розвитку. В принципі, фактично не піддаються розвитку. Там можна покращити свою різкість і координацію на декілька відсотків, і все, зовсім трохи. Тобто, я це до чого? Як Гвардіол зараз реагує на умовні рухи Мессі і інших різких нападників, і не встигає, очевидно, так він буде на них реагувати і через п'ять років, і через десять років. Нічого не зміниться. Бо координація і різкість не піддаються розвитку. Це науковий факт. Це зараз не я десь з голови придумав, це науковий факт. Тобто, виходить, що сто десять лямів просто за передачі вперед. І за такого ж Ляпорта в обороні. Пам'ятаєте Ляпорта в обороні за збірну Іспанії на Євро дві тисячі двадцять?
Отож бо й воно. Даліч спробував у другому таймі повторити те, що зробив Ван Гал проти Аргентини, але таких двох високих нападників у нього немає. Є просто високі, а не настільки високі. Він випустив Петковича, плюс у нього був Влашич для боротьби, плюс ще Крамаріч був на полі. І, в принципі, втрьох вони могли б нав'язати боротьбу, але Петкович вийшов на поле без джі пі ес. Він заблудився, ходив за м'ячем у центр поля, щось там розігрував, іде подача, його немає там, де він має бути. Аргентинці виграють і перший м'яч, потім другий м'яч. Навіщо Петкович виходив на поле, незрозуміло. Ну і Ловрен, щоб хоч якусь позитивну згадку мати про цей чемпіонат світу, вирішив бабахнути здалеку. Хоча ситуація, наприклад, була непоганою для розвитку позиційної атаки. Там на одному з фланзів перевага три в один, в принципі, можна було б там щось розігрувати, але всі вже все розуміли, три нуль і, ну, хорвати так нічого в атаці не запропонували. Взагалі. Тобто максимум, який вони могли дати в цьому поєдинку, нуль нуль і серія пенальті. Ну, не вийшло. Далі продовжується оце світове бу-бу-бу, бу-бу-бу стосовно того, що Аргентину тягнуть, Мессі тягнуть, все ж очевидно. Легенда футболу збірних, людина, яка виграла на рівні збірних абсолютно все у цьому світі, Златан Ібрагімович, заявив, що очевидно, що все вирішено вже, що Мессі повинен виграти цей чемпіонат світу, бо так повинно бути. Знаєте, мені тут очевидна тільки заздрість того, хто говорить. Більше нічого не очевидно. Хорватія також не втрималась, ну, їм можна, вони тут грали, як я вже казав, після гри ті футболісти, які програють, або тренери, які програють, у них дах їде, і вони починають виливати таке в світ, що краще б вони цього ніколи не казали. Зрозуміло, що у них пенальті не було ні в якому разі, тому що що? Тому що а куди Ліваковичу було діватись? Говорить тренер збірної Хорватії Златко Даліч. Ладно, якби це б сказав якийсь тренер там з другої ліги чемпіонату України, я ще б зрозумів. Але тренер рівня півфіналу чемпіонату світу? Серйозно? Куди йому діватись? Як куди? Кудись зі шляху футболіста, який прокинув м'яч повз нього. Ну як куди? Це те ж саме, що захисники, які прибирають ноги, тобто нападник прокидає м'яч повз захисника, і захисник прибирає ноги, щоб не збивати, бо це буде фол. Рівно та ж сама ситуація. Або відбивай м'яч, або не збивай суперника. Це ж очевидно. А оці дитячі, а куди ж йому треба було дітись, а оце як рука там в природному, неприродному, а куди ті руки повідривати? Не повідривати руки, тримати при собі. Пенальті ж не був призначений у ворота збірної Хорватії за те, що м'яч потрапив у руку Гвардіолу, тому що рука була притиснута, він її не виставляв, він не збільшував об'єм тіла, ну, потрапив м'яч в руку, окей, ну окей, що, це ж не пенальті.
Тобто в одних епізодах хорвати розуміють правила футболу, в інших епізодах вони не розуміють правила футболу. Чому? Тому що так треба, так вигідно. Треба ж якось е, відокремлювати себе від причин поразок. Ні-ні-ні, ніколи футболісти і тренери не винні в своїх поразках. Винні завжди хтось інший. Пенальті ще цього не мало бути, вони ж накидують ще далі. Пенальті не мало бути, бо в епізоді перед цим збірна Хорватії не отримала там кутовий. І отримала замість кутового контратаку на свої ворота. А якби ще гру з центру поля розпочинала не одна команда, а інша, то взагалі б цього епізоду не було. Давайте до цього копати. Я б на місці хорватів краще не викидав би ці запитання у повітря, а спитав би у своїх захисників, спитав би у Ловрена. Навіщо при першому голі він так сильно опускає лінію офсайду і при цьому все одно програє забіг Альваресу? От як так вийшло? Як так, що один захисник е, робить штучний офсайд, а інший опускає лінію офсайду метрів на п'ять? Як таке виходить? Або запитав би у своїх захисників, як при другому голі Аргентини вони з двох спроб не можуть вибити м'яч куди-небудь. У них м'яч на нозі, вони можуть в нього грати, вони не вибивають його. Або я б запитав у Гвардіола, як на п'ятнадцять років старший від нього дід його крутить постійно вправо-вліво. Це б я запитав. Але навіщо, да? Краще про теорії змов. Думаю, що Мессі і Аргентині така ситуація в принципі на руку. Ну це очевидно. З двох причин. Тому що, по-перше, коли ти суперник Аргентини, і ти слухаєш оце, оце все ниття там, португальців, хорватів, а ще перед цим ще якогось там Нідерландів, що Мессі тягнуть, Аргентину тягнуть, що все зроблено для того, щоб тільки Аргентина виграла чемпіонат світу. І коли ти це все чуєш, і ти готуєшся до поєдинку проти Аргентини, ти вже готуєшся, ну, не з повною концентрацією. Це очевидно. Уже підготовка не на сто відсотків. Далі, по-друге, іде матч. І коли під час матчу виникають якісь спірні ситуації, а це виникає у кожному футбольному поєдинку, навіть в матчі Трінідад і Тобаго проти М'янми, все одно там будуть спірні ситуації, то ти уже накручений перед матчевими оцими всіма розмовами, ти вже думаєш, так ось воно що, да? Так це вже я можу по ходу поєдинку готувати свої відмазки на випадок мого програшу. Тобто ти вже граєш не з позиції того, хто збирається вигравати у Аргентини. Класна ситуація для Аргентини. Супер. Усі їхні суперники ментально неврівноважені. А те, що Аргентина не поставила перед вами якихось важких завдань, завдань, які б ви не могли вирішити, щоб довести гру до своїх улюблених овертаймів і серій пенальті. Тому що з важких завдань був тільки Мессі проти Гвардіола, але це вже було після два нуль. Це вже було неважливо, це вже був фініш. Все одно.
Тобто про це краще не говорити, да. Дуже зручно. Подивимось, хто буде проти Аргентини у фіналі, хоча мені здається, що і проти Франції, і проти Марокко Аргентина не буде фаворитом. Ну хіба що Марокко не готові психологічно до такого рівня матчу, можливо, так. А чому вони не будуть фаворитами? Ну дивіться, все дуже просто. По-перше, проти Франції треба захищатися повним складом. Тут є нюанс. А проти Марокко треба дуже пильно дивитися за їхніми контратаками. А щоб забити збірній Марокко, треба самим трохи розкритись. А коли ти трохи розкриваєшся, Зієш і Буфаль дуже боляче жалять. Тому Аргентині буде важко що проти Франції, що проти Марокко. Я не кажу, що вони там програють і тим, і тим. Я не знаю, чим закінчиться фінал, поняття не маю. Але ну, вони не будуть фаворитами. Їм не буде легко, це сто відсотків. Тому що є нюанси в грі. Нюанси, через які там Аргентина страждає, тому що у них є Ліонель Мессі. В якихось матчах він їм дає все, в деяких він дуже багато у них забирає. І яким буде фінал, ну це покаже тільки історія. А ця істерика по відношенню до Мессі і до того, що все куплено, все зроблено для того, щоб Мессі виграв, ну вона, мені здається, є якраз продуктом сучасного інформаційного світу. Тому що коли світ відкрився повністю за рахунок інтернету, за рахунок масовості доступу до інтернету, для висловлювання всіх думок, зрозуміло, що негативні думки, вони кричать голосніше. Тому що хейт, ненависть – це завжди агресія. Агресія, вона, в принципі, має більше децибел, ніж якісь спокійні, адекватні речі. Тому це нормально. Ну і окрім того, звісно, Мессі – це така персона, яка, окрім того, що має багато шанувальників, має також багато і хейтерів, ну, бо світ завжди полярний. Плюс про неадекватність оцінки своєї гри від сучасних футболістів я вже вам говорив, тому що кожен сучасний футболіст – це хто? Правильно, це пуп землі, за його власною думкою. І він помилятися, в принципі, не може. Але я за всі ці ігри я не бачив, де Аргентина пройшла далі за рахунок арбітра. Вони пройшли далі за рахунок помилок суперника плюс фактор Мессі. Проти них одна команда зіграла майже безпомилково. Одна. І вона відразу виграла гру у збірної Аргентини. Тобто приклад є. Повторіть це. Повторіть, а потім будете розказувати. А не так, що ми налажали з лінії офсайду, ми не можемо потрапити по м'ячу, ми не можемо забрати м'яч у Мессі. Але винні не ми. Налажали і розказують. Це так по-сучасному. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково все, що ви сьогодні почули. Цікаво, чи збірна Марокко вийде в фінал. Про це вже дізнаємось зовсім скоро. Ну і грайте в футбол. До зустрічі.